Вітаю всіх на каналі Катерина Мальва. Я вам обіцяла розповісти про своїх улюбленців у минулому відео. І це відео буде саме про моїх улюбленців. І перший, хто в мене з'явився, це ось ця квітка. Його звуть Ігор Михайлович. Ви не думайте, що я така прям притрушена, що називаю усі квіти своїми іменами якимись. Ну, може, притрушена, але не дуже <laughs> сильно. Що до цього фікуса? Це фікус, ну, звичайний фікус, такий красивий, бачите, який він. Зараз я вам розповім його історію. У 2010 році я цей фікус взяла маленьким листочком, десь приблизно ось таким. Ось. Він подвійний такий був. Із одної росло два. Ну, типу, як оцей. А ось так от із одної два. От такий він десь був. Я цей листочок відірвала на роботі, коли працювала в Донецьку в Надрабанку. Ось. І я цей листочок вирощувала в Красногорівці, я тоді жила, і цей листочок пустив корінчики, і потім я почала вирощувати квіточку. У мене він виріс у невеличкий фікус, потім я переїхала жити у Донецьк, і потім у 2014 році почалася війна, ми виїхали вимушено із окупації і поїхали, звісно, без квітів, без нічого, ми поїхали, ну, <laughs> куди поїхали далі. І так вийшло, що півроку нас не було, і ми повернулися, і я забрала ось цей фікус з собою із Донецька. Ми повернулися в окупацію знову для того, щоб забрати речі. Це було в кінці 2014 року. І я ось цей фікус забрала із собою. Потім він жив з нами у Харкові, коли ми жили в Харкові. І коли почалася вже повномасштабна війна, він залишився в Харкові, і ми десь близько півроку не були в Харкові. Він скинув усе все листячко своє. І коли поїхали до Харкова якісь речі брати, які нам просто необхідні були, то забрали і ось цей фікус. Я його обрізала, і він знову, <laughs> дивіться, на Київщині пустив свої росточки, пустив листочки і знову росте, і він мене радію я від того, що він у мене є. Я до нього дуже так, я не знаю, як це сказати українською, трепетно, я дуже трепетно відношусь до нього, тому що оцей фікус – це все, що залишилося в мене від мого минулого життя до першої війни, як я її називаю, до 2014 року. Все, що було в мене в житті до цього року, все знищено, все зникло і залишився лише ось цей фікус. Тому він як пам'ять моя саме про ті часи, Коли ну, те моє минуле життя, бо та війна розділила на до і після. В мене саме та війна розділила на до і після моє життя, бо коли ти перше стикаєшся з війною, вона тоді ділить навпіл твоє життя. І ось все, що залишилось матеріального такого, да, від того мого життя. Більше в мене нічого. Тепер він росте у нас тут на Черкащині. Ось такий мій улюбленець, мій фікус. Другий мій улюбленець, який в мене з'явився, це кіт Ілон. І він з'явився у нас в 21-му році. Я його зустріла якраз коли перехворіла на коронавірус. І після того я знайшла його біля лісу, недалеко від нашого будинку. Воно було таке маленьке, подрате кошенятко, і воно навіть не нявчало, так казало. І він якось так, знаєте, заліз на мене, а я була у кофтинці такій з капюшончиком. І він заліз прямо в той капюшончик і почав так муркотіти і зариватися мені в волосся. Я вирішила, що треба його забрати, бо воно таке класнюче. Я дуже хотіла котика собі. Цей дуже чемний, з перших днів він не дряпався, не кусався, і коли я його купала, потім він лоточок опанував одразу, не було жодних промахів. Що ще було в нього? Ще він їв завжди гарно, ну, класно, ніколи не вередував. І ось виріс ось такий великим котичкою. Ми його, звісно, кастрували, від нього нема ніяких запахів. Єдине, що є, то це шерстяка летить. А так, в принципі, норма. Він дуже чемний, дуже класний котик, він гарно піддається дресурі, він любить гратися м'ячиками. Ну, і він дуже класно муркотить і розмовляє з людьми. Він мене, коли до мене звертається, завжди каже «мамеу». Отак він каже «мамеу». Тобто всі мене мама називають, да, в сім'ї, і він мене «мамеу». І коли він каже «мамеу», то значить щось він від мене хоче. Ще про Ілусічку хочу сказати, що він в нас переселенець, він перебував під обстрілами, він дуже зараз лякається, коли щось бамкне, гримне, і він одразу тікає або під кровать, або у ванну кімнату. Ось так, бо ми з ним пересиджували саме обстріли у ванній кімнаті. Він такий хлопчисько в нас мандрівник. Він проїхав половину України, жив на Полтавщині з нами, жив в Донецькій області з нами, коли почалася війна. Також він майже 2 роки вже жив на Київщині. При цьому декілька місяців ми жили в самому центрі України, це у місті Київ, тобто в столиці. Ото він у нас такий шляхетний, шляхетний мурчик. А тепер він черкашанин. Ось таке Життя одного кота, як буває, да? Як змінилися наші долі, да, через цю війну, і навіть долі тваринок також змінюються. І ось нещодавно ми взяли другу кішечку із притулку в Черкасах, Черкаське товариство «Друг». Вона, ну де вона ділась, тільки що тут гралася, нема. Дуже грайлива, дуже класна. Ми хотіли її спочатку назвати Квіточка, а он вона. Потім все ж таки вирішили назвати її Миша, бо вона сіра, як миша, бо вона така точно як миша піщить, вона не нявчить, а так робить. <laughs> Та такий ніжний голосочок у неї. Вона ще не вихована маленька дівчинка, бо вона ще кошенятко. Вона дряпає мою розсаду, да, мала? Ти дряпаєш мою розсаду. Вона також стерилізована, була оброблена, в неї проблеми з оченятками, вона підсліпкувата, ще в неї з ЖКТ є невеличкі проблеми, але загалом кішечка досить лагідна і досить така цікава, дуже-дуже грайлива. Вона має дуже красиве таке віскас, як то кажуть, забарвлення. Я також не шкодую, що ми її взяли. Котику веселіше, вони разом, в мене тепер місіс і містер Тигдик, вони тигдикають по всій хаті, їм класно, їм весело. Але ось є проблеми з нею, її важко дуже покупати, вона ще до цього не звикла, дуже боїться води. Не знаю, як це будемо робити, але якось треба буде її потім покупати. Ось така гарнюня миша в нас. Да, миша, миша. В неї сльозяться очка, це нормально, як нам сказали в притулку, в неї була інфекція, їй робили операцію на вічках, і вони так не повністю закриваються, через це в неї є оце, що воно слезиться. Але загалом це здорова кішечка, гарна і дуже-дуже класна, грайлива, мені подобається. Такий в неї хвостик, і вона, так як вона жила в притулку собачому, і вона, як собачки, віляє хвостиком, коли вона дуже радіє. Тобто не коли їй погано, а коли вона дуже радіє, вона починає віляти хвостиком. Коли вона моркотить, її гладиш, і вона ще хвостом віляє. Ось такі мої улюбленці, Квіточка і два котики. Ви спитаєте мене, а де ж собака, що до вас приблудилась? Якщо чесно, я сама не знаю, де ця собака. Справа в тому, що вона відривалась з цепку неодноразово і тікала, потім поверталася знову, приходила, все в буду, сідала.
їла, ходила по подвір'ю, ми її знов сажали на цепок, і вона знову відривалася, ходила, ну, вольєра ми думали її зробити, але ще не встигли. І одного дня вона все ж таки відірвалася і не повернулася. Ми її шукали, шукали, по селу ходили, ну, її не було. Тому так, тому місто песика поки вакантне буде, стоїть, хай стоїть, можливо, ще колись у нас буде песик. Загалом ми не думали, не планували одразу брати песика, бо песика треба дресирувати, це не кіт, щоб песик не виріс дикою ондатрою, слухався тебе і не бігав якось, вона бігала, коли кудись тікала все, ну, постійно. І песик має бути на одному периметрі, треба брати все ж таки його щеням і привчати до сім'ї, щоб вона слухалась, бо щоб не було таких от випадків. Взагалі-то мені здається, що вона була чиясь. Чому ми її посадили на цепок? Для того, щоб її вакцинувати, щоб вона ніде не заразилась сказом, бо зараз це дуже важливо. І треба завжди робити тваринкам від сказу вакцини. Котикам у нас зроблені вакцини. Моя булечка. Котичкам нам вакцини все зроблені. І ото такі справи. А я дякую вам за перегляд, хто додивився до цього моменту. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки. Всім гарного!